Всім привіт! Я скажений хімік Макс, і ви на моєму каналі Цікава хімія. Сьогодні я вам покажу, як я й обіцяв, фараонову змію. Для цього нам потрібна якась металева платформа, на яку потрібно положити одну е, таблеточку сухого спирту. Глюконат кальцію, який можна придбати у будь-якій аптеці буквально за п'ять гривень, і корок сірників. І так, розпочнімо наш дослід. Для цього потрібно взяти декілька таблеток глюконату кальцію і накласти їх на сухий спирт. Я їх буду накладати пірамідкою. І треба буде зараз підпалити сухий спирт. Вже і з іншої сторони почали вони виділятися. І ось вже вони лізли в сторони, але починають лізти угору. Самі змії – це є гідроксид кальцію, який виділився у результаті реакції. Також тут має виділитись вода, але ми її не бачимо, тому що вона вступила в реакцію знову. Ось їх дуже багато. І їх все більше і більше стає. Вони лізуть всі в різні сторони. І це дуже гарно виглядає. У цьому відео я вам показав фараонову змію. Під час горіння глюконату кальцію виділився гідроксид кальцію, який вступив в реакцію з водою і утворився кальцій-оксид, який, ну, спровокував ріст фараонових змій. А в наступному відео я вам вже покажу, як правильно потрібно вирощувати кристали. А тому, щоб не пропустити моє наступне відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі.